Безвідповідальні і корумповані політики не можуть бути моральними людьми. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі сімнадцяте липня, середа, і у мене на каналі програма «Середа не біда». Сьогодні в програмі «Середа не біда» я би хотів поговорити про рішення Верховної Ради. Сьогодні прийнято рішення, якщо не помиляюся, двісті шістдесят один депутат проголосували за це рішення. Це підняття заробітної плати для помічників народних депутатів. Тобто з першого, до речі, з першого липня, сьогодні сімнадцяте липня, а от з першого липня вже їм буде піднята заробітна плата. Ну там взагалі-то мова йде про фонд, і там може вибирати, скільки депутат, депутат собі вибирати, скільки він там помічників, можна одному помічнику, умовно кажучи, заплатити таку заробітну плату. Так от, у них було вісімдесят вісім і чотири тисячі гривень на місяць фонд, а зараз став сто тридцять чотири і шість тисяч гривень на місяць. До речі, хочу нагадати, ми з вами вже про це також говорили, що з січня, так, виросла заробітна плата на тридцять два відсотки для чиновників, середня заробітна плата з тридцять вісім і шість тисяч до п'ятдесят кома дев'ять тисяч гривень. Так, тобто п'ятдесят тисяч на місяць, отака середня заробітна у чиновників, тобто росте, виросла на тридцять два відсотки. З моєї точки зору, ну, це виглядає, м'яко кажучи, дуже недоречно, дивно, а взагалі-то неправильно. Бо якщо ми говоримо про чиновників, ну, держапарату нам взагалі довіряють, там, напевне, на рівні, якщо не помиляюся, двох-трьох відсотків, мається на увазі повністю довіряють. Рівень недовіри до Верховної Ради сімдесят, сімдесят відсотків. Знаєте, яка в поясненій записці була мотивація, аргументація, чому потрібно це зробити? Зараз я вам зачитаю. У пояснювальній записці написано, що це потрібно зробити тому, що їх нинішній рівень зарплати підриває стійкість системи підтримки законотворчості, а отже потребує підвищення стійкості законотворчості. Рівень зарплати підриває стійкість системи підтримки законотворчості Верховної Ради. Ну це, ну, як є такий відомий вислів, на голову не налазить таке пояснення. Я кажу, ще раз хочу вам нагадати, що рівень довіри до Верховної Ради складає недовіри, недовіри сімдесят відсотків. Ну, по довірі там різні є оцінки, <laughs> там від п'ятнадцяти до двадцяти, там, п'яти, дев'яти, ну я насправді останнє там було, що таке об'єктивне, більш-менш нормальне, це було в районі десь п'ятнадцять відсотків. Але ця ситуація, коли реально купа проблем до законотворчої діяльності, до Верховної Ради, а виявляється, от якщо зарплати будуть, не будуть підвищені, то це під, буде підривати систему стійкості підтримки законотворчості. Це при тому, що буквально от ми говорили, вчора вже була стаття з New York Times, в New York Times була стаття щодо того, що в українському парламенті безлад, що він фактично все не працює, що він усунувся, що він не виконує тих функцій, які потрібні. Це всі ми також прекрасно знаємо. Тобто парламент, ну і там, до речі, в New York Times пишеться, що так як воєнний стан, то вибори не можна провести, не можна замінити цих людей, і фракція, яка колись там була в монобільшості «Слуги народу», вона зараз голосує для того, щоб приймати рішення із депутатами, які були членами партії О П З Ж, яка заборонена проросійської партії. Тобто оцінка дана і навіть в, за кордоном, в авторитетній американській газеті The New York Times, що український парламент в ньому безлад. І виявляється, все-таки ні, там якась є законотворчість, і треба для цього, щоб вона була, щоб була підтримка цієї законотворчої діяльності, треба підняти заробітну плату помічникам. Тобто це все з моєї точки зору показує, як і підняття зарплат чиновників, що е, чинна влада, вона насправді дбає тільки, напевне, про тих, хто так чи інакше забезпечує хоч якесь функціонування та цієї влади. Тобто, щоб вона трималася на плаву, і таким людям треба, ну, трохи піднімати заробітну плату, щоб вони були за цю владу. Це при тому, що, ну, там, неефективність ми бачимо, як оцінюється, яке негативне сприйняття, якщо сімдесят відсотків негативна діяльність Верховної Ради, тобто громадяни не сприймають цю Верховну Раду, вони її не довіряють, а виявляється, що вона все рівно має там піднімати заробітну помічникам. Так, там є пояснення, що для цього це не будуть вноситися зміни в бюджет, що це там і Верховну Раду не буде більше, що вони там знаходять варіанти, як вони це зроблять. Окей, знаходьте, робіть, питання нема. А не простіше було б ці гроші, ну, віддати на інші потреби. Нам зараз головна потреба – це забезпечення перемоги. Ви так і не прийняли необхідних законів, щоб привести реально економіка, говорить, на воєнні рейки, багато інших речей. Ну, це не хочеться навіть про це говорити постійно, що по великому рахунку повторювати одне й те саме, що Верховна Рада, ну, втратила свою суб'єктність як законотворчий орган. Вона нічого не контролює, вона ні за ким не наглядає, вона абсолютно, ну, нічого, на жаль, на сьогоднішній день не вирішує. Це також всім відомо, і не тільки в Україні, за кордоном про це також пишуть і говорять. Все зараз в Офісі президента вирішується, а Верховна Рада, вона так, як штампики ставить, от, от ті щось нам придумали, а от вона взяла і проголосувала. Біда в тому, що е, ну, ніхто Я не чув, можливо, ви, мої глядачі, друзі, ви, може, чули, читали, що якісь політичні партії, чи якісь політичні там лідери, чи окремі там депутати, політики, не політики, вони таки виступили і сказали, що не на часі, що не треба зараз це робити, це некрасиво виглядає перед людьми, яких життя, рівень життя все зменшується, зменшується, яким все важче і важче стає жити. Ну, некрасиво так, щоб ми собі піднімали, тим більше і так в нас порівняно з ними зарплати дуже ого, це стосується і чиновників, безумовно, і тепер от помічників депутатів. Але цього, ну я не знаю, я цього не бачу. Якщо ви бачили, будь ласка, там нанесіть мені цей приклад, і, можливо, з посиланням, де про це сказано, показано, написано чи сказано. Бо е, в цьому і проявляється насправді, хто у владі, хто в управлінні державою, який рівень, ну, я би сказав, таких характеристик, як мораль, відповідальність, співчуття. Нема цього. Вони дбають тільки, на жаль, про себе і цим рішенням це, ну, на мою думку. Це моя суб'єктивна думка, там когось може бути інша, особливо в тих, хто працює помічниками депутатів. Я в свій час також, до речі, був помічником депутата, до речі, самим таким, як то кажуть, головним. Тобто я вирішив всі ці питання, зокрема і фінанси, я знаю, як все це робиться. От, там, як ми набирали депутатів на постійну основу, як були депутати на громадських основах, це було в далеких, далеких, там, двохтисячних, початку двохтисячних роках. Тобто більше вже двадцять чотири роки тому назад фактично. І з моєї точки зору, ну, не бідують вони, чесно вам скажу, не бідують. І в цій ситуації намагатися покращити саме свій стан особистий і, і депутати так, тих людей, яких вони знають, вони їх набирали, дбати про них, окей. Так би ви дбали про український народ, як ви дбаєте про своїх помічників. Оце було б найкраще. А ще краще, щоб ви дбали про український народ і про людей, як ви дбаєте самі про себе, які рішення ви приймаєте для того, щоб було добре вам. Я не знаю, ну, як довго взагалі ця ситуація може продовжуватися, бо це якісь дві паралельні України, це якась, ну, зазеркалля, але це абсолютно є ненормально, і ця ситуація вона ще більше демонструє розрив між владою, між чиновниками і звичайними громадянами, пересічними людьми українського народу. Це ненормальна ситуація. Як я вже якось казав, тепер вже очевидно, ну, на сто відсотків, що влада десь на своїй мові собі щось там розмовляє, народ розмовляє своєю мовою, тому розуміння між ними немає. Ще раз хочу наголосити, я дуже сподіваюся, що це має закінчитися, така ситуація, якнайшвидше.
Як це зробити, ми будемо говорити в інших програмах. Безумовно, найкращий варіант був би вибори. Перевибори, і тоді би питання, я сподіваюся, вже було би знято, більше би не, ну, не мали би таких новин і такої інформації. Сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви поставите вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. І хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення програми нагадую всім, що незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна.